Безумовно, ми розуміємо, що перемога Мерца і те, що Мерц став канцлером, це радше плюс, ніж мінус для України, тому що Мерц якраз, як на мене, поки що є представником тих сил в Німеччині, які чітко говорять, що Росія – це ризик, з яким треба боротися. Знаєте, зараз, я думаю, основною інтригою цієї зустрічі пана Мерца та пана Зеленського буде те, чи є, власне, цей дозвіл бити вглиб Росії, тому що якось та, ця інформація з'явилась з посиланням на Мерца, потім він сказав, що, да, в принципі, вже давно цей дозвіл є. Тобто, але, знаєте, я згадую всю історію з цими дозволами в попередні періоди, коли казали, да, дозвіл є, а потім виявляли, що ні, нема цього дозволу, або є, але обмежений. Спочатку це була суто е, територія однієї Білгородської області, потім поширилась на Курську область, потім все ж таки в кілометрах визначили зону, потім ми її збільшили, але, як на мене, це все було, скажімо так, дем, традиційне для Заходу повільне натякання Росії на те, що, слухайте, чим довше ви залишаєтесь в цій війні, тим більше дозволів буде отримувати Україна. Тобто це черговий крок, натяк на те, що дивіться, у вас зараз можуть бути проблеми, і Трамп про це вже прямо пише в Truth Social, що з Росії були б дуже великі проблеми, якби не він. Як на мене, це одне з тих попереджень, яке лунає, яке Росія ігнорує, що чим довше ви в цій війні, тим з більшою вірогідністю Україні не просто дозвіл, як то кажуть, бити по Кремлю, а ще й натякнуть, що, слухайте, ми хочемо якомога швидшого завершення війни, ми розуміємо, що інші варіанти вони не працюють, тому єдиний варіант – це безпосередня атака на, на Путіна і, власне, не секрет, що багато хто вважає не лише, до речі, в Україні, не лише в інших країнах світу, крім України і Росії, а в самій Росії також, що якщо не буде Путіна, не буде цієї війни.
А також, пане Іване, знаєте, хочеться з вами обговорити і стосунки між Трампом та Путіним. То вони м, товаришують, то Трамп невдоволений начебто Путіним, то він восхваляє його. Ну, тобто стосунки є досить дивними та динамічними, як на мене. І ось знову Трамп видав свіжу заяву щодо Путіна, і президент Сполучених Штатів Америки сказав, що президент Росії грає із вогнем. Ну, в принципі, з вогнем він грає вже з дві тисячі чотирнадцятого року активно, атакуючи Україну. Ну і Трамп лише зараз це визнав. А, і завуальовано це сказав, заявивши, що диктатор Росії не розуміє, начебто, що з Росією могло б статися багато поганих речей, якби не він. Взагалі, що за речі має на увазі е, Трамп? Невже він знову говорить про санкції, які не використовує проти Путін, проти Путіна досі чомусь? А, і чи є щось, що могло б переконати президента Америки припинити все ж таки чи то підлизувати Путіну, чи то намагатися з ним потоваришувати. До речі, можливо, він намагається з ним потоваришувати, щоб Росія не тиснула на Америку в подальшому, і щоб торговельна війна була більше на боці Трампа, чи що ж з цього приводу, може, ви можете сказати. Ну і чи зможе Трамп в цілому подивитися на ситуацію більш об'єктивно, і м, чи зміниться позиція Трампа щодо російсько-української війни, щодо тиску на Путіна, щодо, можливо, більшої допомоги Україні? Або ж він взагалі відріжеться від України і від російсько-української війни і буде спостерігати за тим, що відбувається, чи все ж таки буде впливати на закінчення війни активніше?
Ну, дивіться, протягом перших ста днів свого президентства Трамп жив в певній такій картинці, намальованій в нього в голові, що Росія буде антикитаєм і Росія допоможе е, Сполученим Штатам Америки у тиску на Іран. Але що ми маємо по факту, давайте сто днів, вже сто днів завершились. Щодо китайського треку, дев'яте травня візит Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, до Москви, участь у параді, підписання багатьох угод. Це все була чітка демонстрація того, що Росія не буде антикитаєм. Що стосується іранського треку, приблизно за день, може за два до вже історичної, можливо, зустрічі президента Зеленського і Дональда Трампа на поховання попереднього Папи Римського, коли відома історія з трьома стільцями, коли один стілець прибрали для Макрона, адже Трамп хотів тет-а-тет розмову з Зеленським, більш ніж впевнений, що він хотів, щоб ця фотографія була в усіх медіа, і давайте визнаємо, що як людина, яка дуже часто присутня в медіапросторі арабських країн і підписаний на багатьох журналістів арабського світу, майже всі вони миттєво запостили у себе на сторінках в Інстаграмі фотографію Трампа і Зеленського, які сидять на стільчиках в базиліці Святого Петра. Тобто це дійсно був кадр, ну, можливо, і року, подивимося, як воно буде, але велику увагу пригорнув до себе. І ось саме перед за день, можливо, за два до цієї зустрічі, була зустріч спеціального представника Трампа Віткоффа і представників Ірану в Омані, і там була чітка відповідь Ірану, що Іран не хоче допомагати США в, скажімо так, в їхній ідеї, що Іран передасть свої напрацювання по ядерному озброєнню до Росії. Тобто США зрозуміло, що Росія не буде антикитай, і Б, Росія не допоможе в вирішенні а, ядерної іранської проблеми, адже Іран не хоче це робити. Відповідно, та риторика, яка була присутня в адміністрації Трампа, прямо скажімо, риторика проросійська, яка копіювала російські наративи і була доволі антиукраїнською у сприйнятті українців, вона почала трохи змінюватись. Це не значить, що США стануть таким потужним одразу союзником України, але вони вже не будуть вже з Росією, скажімо так, принаймні риторично мати гарні стосунки, тому що ми бачимо все більше і більше критики І тут, знаєте, ще до перемоги Трампа, тобто до виборів президента США, я для себе малював картину так, що якщо перемагає Камала Харріс, це буде значити для України продовження того рівня допомоги, який був за часів Джозефа Байдена, тобто перемога буде, США буде на стороні, допомога, верніше, буде, Сполучені Штати будуть з Україною, але в певних межах. Вони не будуть виходити за ці межі і будуть, навпаки, обмеження для України щодо використання допомоги. Що стосується Трампа, то спектр значно більше. Спектр від того, що Трамп скаже, я не займаюся Україною, я, мені це не цікаво, я взагалі з Росією хочу будувати стосунки, тобто а, з одного лагеру переходить до іншого. Е, і з іншої сторони може бути, скажімо так, обережний початок зондування почви з приводу того, що зараз у Трампа є не найкращі рейтинги, і Трамп, як людина, яка дуже часто робить те, що було, ну, скажімо так, звично для дев'ятнадцятого сторіччя, для двадцятого сторіччя, ось подивимо, подивіться хоча б на ці протекціоністські підходи Трампа, то він може подумати, а чому б не зробити, як свого казало, часу казали в Росії, маленьку побідоносну війну лише проти Російської Федерації. Ось уявіть собі, зараз це, звісно, мені також важко уявити, але гіпотетично, якщо Трамп скаже, що слухай, в тебе падають рейтинги, єдиний варіант їх підняти, якщо ти скажеш, що так, що я розумію, що Путін це зло, Путін злетів з котушок, про що, власне, Трамп вже написав, і тому єдиний варіант для того, щоб врятувати цей світ від, від цього навіженого, це безпосередня участь Сполучених Штатів Америки у війні. Власне, з чого ми з вами починали? Третя світова війна, як вважає Медведєв, бо, повторюсь, вважає холодну Третьою світовою війною, тобто буде наступна світова війна, і ось тут не думаю, що вона буде довго, тому що, знову ж таки, ми бачимо, як Росія ем, вже четвертий рік воює з Україною, а уявіть собі, що буде, якщо в один момент Сполучені Штати Америки саме для підняття рейтингів Трампа, якщо Трамп вирішить, а давайте нам щось зробимо. Плюс Європа, звісно, приєднається до них, тому що Європа ж вона побоюється, що після України вона буде, і для них в ідеалі, щоб цю російську проблему вирішити, вирішити доволі жорстко і на довгий період, щоб не боятися Московії. Тому це будуть цікаві перебіги, але вони поки що виглядають занадто фантастичними. А ось щодо більш реалістичних речей, а що я дійсно чекаю, це те, що Трамп зараз скаже, що так, я не можу зупинити цю війну, я зробив все, що я можу, але а, обидві сторони не готові на це йти, я вмиваю руки, але після цього каже, що ну це ж все ж таки проблема, яка хвилює весь світ, тому давайте питанням України буду займатися не я, а буде займатися людина, яку я призначу, і тут питання, хто не буде. Тобто, грубо кажучи, хто буде виконувати роль Курта Волкера часів першого президентства Трампа. Можливо, це буде Кіт Келлог, можливо, хтось інший, але зрозуміло, що буде людина, яка буде мати доволі широке коло повноважень. І як свого часу Курт Волкер почав постачання в Україну джевелінів та іншого озброєння, чого не було, до речі, за попередника його, за попередника Трампа Байдена, я маю на увазі перший термін Трампа, то зараз цілком можливо, що та людина, яка буде опікуватись Україною, вона також буде приймати рішення щодо збільшення військової допомоги. І у разі, якщо це буде приносити гарні результати, миттєво Дональд Трамп повертається в гру, скаже, ну це ж я призначив цю людину, це ж з мого, скажімо так, благословіння відбуваються всі ці процеси, і тому, якщо Україна перемагає, то насамперед це перемога моя, а потім вже всіх інших.
Пане Іване, ще хотіли поговорити про Трампа, але в контексті от оперативно заяви з'являються від Російської Федерації. Ушаков заявив, що нібито Трампа недостатньо інформують про те, які масовані терористичні атаки здійснює Україна проти мирних міст Російської Федерації. Ну і бачимо, Лавров також не перестає дивувати. Знову ж таки, заяви із його боку лунають. Він зазначає, що найближчим часом буде оголошено про новий раунд переговорів Російської Федерації і України. Ну і Пєсков також не забарився, зазначив, що Р Ф та Україна зараз займаються виробленням переліку умов для тимчасового перемир'я. От хотіли вас запитати, на вашу думку, коли врешті відбудеться наступна зустріч, а головне де, адже знаємо, що рашисти відкинули ідею зустрітися в Ватикані, вони там пропонували зустріч у Білорусі, і Кіт Келлог, зокрема, напередодні також зазначив, що мирну зустріч, але він тут тристоронню зазначив зустріч Путіна, Зеленського і Трампа можуть провести в Женеві. І найголовніше, хотіла б запитати, чи все ж таки це може дати якісь результати в майбутньому, чи знову буде якась балаканина, знову ж таки низький рівень делегацій, затягування часу.
Ну, знаєте, ця гра в географію, вона <laughs> також трошки не те, що втомлює, але викликає посмішку. Тобто тут Стамбул, тут е- Ватикан, тут Женева. Взагалі-то а, мені цікава була відмова Росії від варіанту Ватикана. Чому? Тому що якщо я для себе моделював картину, що давайте так, в Ватикані буде ця зустріч. Ватикана немає свого аеропорту. Аеропорт є в Римі. Тобто треба прилітити в столицю однієї з провідних країн Європейського Союзу, в Італію. Прилітають люди, на які накладені санкції. Відповідно, буде рішення Європейського Союзу про відмову санкцій щодо цих людей. Тобто Росія доб'ється того, що її представники а, будуть зня... а, виключені з санкційного списку. Росія дуже любить демонструвати Є С ситуації, коли Є С сама порушує власні санкції. І ось це була чергова можливість для Росії зіграти цю карту, але щось, як то кажуть, пішло не так, і наказали Кирилу, митрополіту Російської православної церкви, заявити, що неможливо, неможливо в Ватикані проводити такі зустрічі, що ми православна країна, як в центрі католицизму можна проводити це. Тому Ватикан відпав. Далі варіант Женєви. Женєва – це не країна Європейського Союзу, Женєва має свій аеропорт, тобто представники Росії можуть, єдине, що з порушенням повітряного простору країн Європейського Союзу все ж таки прибути до Женєви і там щось якось вирішувати, але ну, поки що це від Кіта Келлога лунає пропозиція. А взагалі-то, ну, традиційно якось це відбувається в Стамбулі. Чому росіяни відмовляються від Стамбулу, тут о, теж гарне питання, адже спочатку вони дуже хотіли Стамбул, адже в них є спогади про двадцять другий рік. Єдине, що, знаєте, як вже багато хто їх лов, ловить на слові, що ви ж в Стамбулі двадцять другого року хотіли Луганськ і Донецьк, так давайте повертаємось до цих розмов, не треба згадувати Херсонську та Запорізьку область, але ж Росія вже не може відмовитись від того, що як те, що вони включили в свою конституцію, хоча що вони не контролюють на сто відсотків, як, до речі, і Донецьку, і Луганську область, там Луганська, якщо не помиляюсь, дев'яносто сім відсотків не контролюють, але не повністю формально. Ну, це, знову ж таки, гра математики. Тим не менше, зараз ми бачимо, що оцей вибір місця, це також я розглядаю як затягування часу, тому що Росія розуміє, що коли вони демонструють свої умови припинення вогню, це умови, скоріш за все, буде території Росії, скажімо так, території підконтрольні Росії, які Росія включила в свої конституції, але які вона не контролює. Можливо, це буде якась гібридна версія, наприклад, по лінії розмежування, тобто ці території, але не те, що загалом, а те, що в них в руках, тобто, але все рівно Україна не визнає це, цього варіанту. Але США розуміє, що поки вони е, тримають паузу, США не приймає рішення щодо постачання озброєнь України, щодо майбутніх рішень. Єдине, що якщо завтра Трамп скаже, що все мене, як то кажуть, набри-, мені набридло чекати на російську версію, я даю Україні чергову першу за свою другу каденцію військову допомогу, плюс оцей дозвіл бити ракетами. Там, до речі, трошки невірно в українському медіапросторі зараз трактують відповідь речниці Державного департаменту. Сказали, що вона не підтвердила інформацію щодо надання дозволу Україні бити по Росії. Я подивився в оригіналі її виступ, там трошки по-іншому вона казала. Вона сказала, я це не коментую, отже, не можу підтвердити. Тобто тут прив'язці до фрази «я це не коментую» слід розглядати фразу «я це не підтверджую». Тобто мається на увазі, що це питання, і абсолютно вірно, до речі, Багато хто критикував наших західних партнерів за те, що вони занадто граються в демократію і через це розгляд... розповідають про абсолютно все озброєння, яке дають Україні, і ці дозволи, які дають. Знаєте, і багато хто каже, хай на полі бою Росія для себе несподівано дізнається, що, виявляється, цей дозвіл є, і озброєння, про яке як ніхто не казав, так і також присутнє в українських руках. Тому це до цього в мене питань нема. Будемо знову ж таки зараз спостерігати, як хто себе поведе і як будуть змінюватись події, як буде паралельно е, змінюватись риторика Трампа, адже дійсно Трамп привчив нас до того, що він, як і очікувалось, буде передбачувально непередбачувальний, тобто дуже багато несподіваних речей.